Укрзалізниця запускає сезонні поїзди на літо дві тисячі двадцять п'ятого. Це вісімнадцять пар додаткових поїздів, частина з яких вже у графіку. Інші з'являтимуться поступово. Поїзд номер двісті двадцять вісім двісті двадцять сім Івано-Франківськ, Краматорськ. В обидва боки через день. Поїзд номер двісті двадцять двісті дев'ятнадцять Київ, Дніпро. Ідеальний денний поїзд з пересадками в Києві на потяги до Польщі та Молдови. Інтерсіті номер сімсот шістдесят п'ять сімсот шістдесят чотири Київ, Одеса з двадцять сьомого червня шість разів на тиждень. Інтерсіті Плюс номер сімсот тридцять шість сімсот тридцять п'ять Київ, Дніпро. Нічний варіант із зручними ранковими пересадками на західний напрямок. Номер сто сорок сім сто сорок вісім Житомир, Одеса. Житомир отримає пряме сполучення з Одесою та Черкасами. Номер двісті вісімдесят три двісті вісімдесят чотири Київ, Ужгород. Через день. Комфортна пересадка для пасажирів з Харкова, Полтави, Дніпра. Номер двісті три двісті чотири Київ, Ясіня. Зручні пересадки на Закарпаття. Також вже в літньому графіку поїзд Інтерсіті Плюс номер сімсот тридцять дев'ять сімсот сорок Київ, КривийРіг. Зручні пересадки в Києві на Польщу та Західну Україну. Номер двісті вісім двісті сім Одеса, Вінниця. З'єднує Південь і Поділля. Запуск у дні пікового попиту. Квитки в застосунку Укрзалізниці на офіційному сайті та у касах вокзалу.